Всіх вітаю на моєму YouTube каналі ТехноОгляд UA. Сьогодні у нас на обзорчику буде такий лазер Stanew 4D, 16 ліній. Ось такий він, така коробочка. Модель ST360-05. Так от. Він у нас постачається у такому кейсі пластиковому, бачите? Шарніри оці такі, ну, не дуже міцні, скажу так, по-чесному. Але сам кейс прикольний. Міцний, типу як інструмент, знаєте? Майже ідентичний. Так. Така от у нас інструкція до нього. Ось така біленька. По комплекту у нас що? Зарядочка. Ось такий от, скажімо так, штативчик, підіймач. Пластмасовий. Ну, не дуже якісний, якщо чесно. Такий мені не дуже подобається. Думаю, на пару <laughs> раз користування, якщо десь впаде, і все. Далі. Така от зажим ось такий якийсь, десь кріпити по ходу цей лазер. Пляшка оця така металічна. Щоб теж десь прикріпити до стіни, щоб потім на магніт її взяти. Це, то, коротше, у нас магнітний такий тримач. Десь до профілю, там, наприклад, до профілю десь перекласти цей лазер чи ще щось, якщо би треба було. Потім пульт керування. Самий от штативчик так само з рівнем, щоб виставити все рівнесенько, файнесенько. Дві батарейки ось такі. Не пише скільки міліампер, але скоріше всього, що дві батарейки звичайні, ось такі йдуть. ST360-05. Не прикольно то, що тут виходи оці круглі. Типу, у новіших лазерах, там якихось, ну не новіших, може в моделях інших є, наприклад, Type-C вихід, що можна зарядити, по суті, і телефон свій, і батарея. А тут оця штука, то мені не дуже подобається. Блочок у нас іде на 5 вольт, так що вони могли би зробити спокійно там Type-C, оцей Type-C вихід. Не знаю, чому не зробили. Ну, ладно, менше з тим. І сам лазер. Ще, до речі, є от така от штучка. Не знаю, там куди вона прикручується. Але так чи інакше вона у нас є. Так, сам лазерочок, бачите? Ось так він у нас виглядає. Ось так він у нас виглядає. 16 ліній. Не знаю, по якості, скажу вам чесно, такий же самий звичайний, як всі китайчики. Нічого особливого. Може, трошки по матеріалу якийсь кращий. Так, а що там у нас? Ну, батарейка, походу, розряджена. Ось ця.
Угу. Так. В принципі, що? Скажу вам. Все працює, все показує, не знаю. Нівелювати якось там, чи він прям <laughs> показує рівно, я не вмію. Все світиться, є. Дивіться, і знизу тут лазер, і тут, і тут, і тут. Типу, люба майже сторона, яка вам потрібна. Такий варіантик. Не знаю, чи варто переплачувати гроші і купляти, наприклад, цей, тому що він дорожчий йде. Пізніше прикріплю, скільки він там коштує. По суті, здебільшого ви, напевно, переплатите за кейс і все. А тут на всьому зекономили. Наприклад. Добре, все тоді. Дякую вам, що подивилися моє відео. Напишіть, будь ласка, на що зробити обзор наступного разу.